Ось дивіться, який гарний часничок. По третьому листочку вже. Тепло, тепло. І вже так гарно, дивіться, повитикався. Повитикався з усіх сторін. Весь зійшов, порадувало душу мою. Клас. У нас, он, дивіться, які калюжі стоять на цьому, на столику. Да? Дивіться. Вийшла оце, та й сижу. Попиваю кавусю. Ліля каже, я не піду. Бачите, всіх з добрим ранком. Хто п'є кавусю, всім смачного, смачного, бадьорого, такого настроєного ранку. Щоб ваші мрії здійснювалися і плани також. Погода така собі, я вам скажу, і сонечко, і після дощика сирость, і такий, знаєте, вітерець. Такий, треба одягати ще курточку і кофту. У нас оце два стовба, дивіться. Ну, не два, їх чотири. Це ми ж сюди натягуємо сітку для огірків з однієї сторони і з іншої сторони. А зараз немає сітки, так таке чувство, наче якісь двері. Двері чи ворота. Це поки туди ходимо до пленки, а потім, як вже буде сітка, то будемо ходити туди через лавочку. Трохи здвинемо стол, мабуть. О, привіт. Привіт. М? Да? Красавиця. Красавиця, тобі не холодно? Буся. А це Лілюся собирається в Аврору їхати. Трошки вам покажу, як вона все робить. Своїми маськами мажеться. Вже оділася, он, бачите, повністю готова. <laughs> Осталось одіть курточку, ці є кросовки і все. <laughs> Побачила вже все, нервує. Каже, все, мама, я готова, ми йдемо. Пішла, подивилася, ось її косметика, сумка. Назар спить. Квіточка наша. Друзі, я оце вирішила зайти в тепличку. Наш цей старий мангальчик стоїть, його треба вже викидати. Ось, а тут я вже почала, ось дивіться, вже такий метр посадила.
Цибульки такий буде, такий клаптик. Ось сюди буде до дверця, то це все посадиться. Сажу густо-густо, щоб було, бачите, в нас яка цибуля, буде тоненьке просто пір'ячко з неї, а вона не буде рости в такі головки. Що. Тому вирішила сразу посадити ось сюди його. Воно ще скільки залишилось, я думаю, хватить. Тут, по-моєму, буде з головою. Далі, ось тут Сережа теж трошки посадив. Ось тут оцей клаптик такий теж десь з метр посадив цибульки. Далі, ось цей отута, оце все отута, що отута скопане, все зроблене. Отут будемо садити окроп, окроп і петрушку. Посадимо по два, по три рядочка, скільки сюди влізе. Ось будемо садити сюди. А з цієї сторони, мабуть, уже в нас будуть ось біля лимона, ось сюди під оцією стороною. Все, оце тут будуть, мабуть, огірочки посадяться. Ну і може, я не знаю, пару рядочків ще редьки посадимо. Та і все. Це таке в нас буде в теплиці, що. І все. А там лимон буде рости. Ось. І тут більш не будемо садити нічого, тому що тут буде стежка ходити до інжира, інжира сюди, інжира сюди, і до інжира сюди, і до лимона сюди. Тобто більше ось тут забирати не буде місця. Дивіться, вийде небагато в нас. Да? Цибулька, зеленушечка, там трошки цибульки, сюди огірочки. Ось, і ось тут такий клаптик останеться просто землі, що такий п'ятачок маленький залишиться. Друзі, як кажуть, хто вміє гуляти, той повинен вміти працювати. Буся, куди ти залізла? То ось так. Гуляли, гуляли, 2 дні гуляли. Ось, а тепер треба вже працювати. Хай навіть не на вулиці, ось, але в теплиці вже треба щось де посадити. Тому так, посадили трішки. Ось. Та й радується душа, слухайте, що гарно, посадили, все супер. А все садимо, все зеленушку садимо. В цьому році, знаєте, що хочу посадити? Хочу посадити до м'яска цього базилік. Є базилік зелений, знаєте, а є базилік ось такий сиренєвий чи синій він називається, не знаю. До м'яска саме то. Бо пробували ми садити руколу, ну щось рукола нам не зайшла. От вообще, вообще просто не зайшла та рукола, я не знаю. То руколу садити не буду, а хочу таку зеленушку посадити. Попробувати.
Вона ж пахне, капець як пахне. Я її просто обожаю. Хоч ти її до м'яска, хоч ти її до шашличка, хоч до що хочеш її, ну буде смачно. То думаю, що там трохи скопано, то думаю посадить. Да. Сьогодні тихо, гарно в нас. Просто пасмурно і трошки вітерець. А так гарно. Тривоги немає, можна посидіти, можна і кофійочок попити, так класно, коротше. Ой. Так що з відкриттям сезону садіння, копання, сажання, <laughs> загрібання, що там іще, <laughs> кропіння. Ось сьогодні їздили в Аврорчик і, представте, з'їздили в Аврорчик і забула за цей, блін, покропити наші кущі. З'їздила в Аврору і забулася, представте. А їх би вже треба покропити, тому що дивлюся, вже всі дерева кроплять, і повним ходом у нас по вулиці. Дерева кроплять, а ми опять, блін, прогавимо. Надо нам покропити і дерева, і покропити ці кущі, поки дощів немає, бо передають дощі, щоб нам успіть. Ось. Щоб нам успіть до дощів. Бо там уже, як кажуть, уже й Пасха на носі. Сьогодні, а там теж готовиться. А ми, знаєте, теж це з Лілією лежали, думали, думали, то надумали таке, що хай приїжджає вместе з нами та й празднує. Якраз устроїться поки на роботу, поки вона зараз у нас ще тиждень відпочиває. Ось, поки повідпочиває трохи в нас до суботи, що вона в нас буде. Ну, я планую, хочу, щоб вона в неділю поїхала, але не знаю, вона каже, я хочу в суботу. Треба буде їй пообрізати нам іріси, бо вони такі страшнючі. Я дивлюся, вже, знаєте, лізуть такі молодняк лізе, що і треба з ірисами теж різнокольорові іріси посадити, бо в нас такого, щас вам скажу, які. У нас голубі є, у нас є темно-сиреневі є, у нас є жовті, білі і все. І більш нема ніяких. А я б хотіла таких, знаєте, різнокольорових. І ще якісь би таких, я не знаю, розових, мабуть, би хотіла, якісь би там двойних кольорів би хотіла, знаєте, посадити, поки в мене є де місце, посадити, щоб гарно. Вони не примхливі такі, але за ними треба теж слідкувати. Вони доща не люблять. Я це дивилася, знаєте, ну, за ними наблюдала, бо в нас їх дуже багато, то вони не люблять дуже, коли сиро. Коли сиро, взагалі не люблять. Що. Люблять, щоб так їм сухенько було, тоді вони, щоб сонечко було, сухенько було, тоді вони більше так, знаєте, ну, більш хорошо себе почувають. І не нападає на їхні <laughs> листки, не нападають і цятки. Цятки такі чорні, що, ну, Що вони бояться цього, води, дуже влаги бояться. Вони навіть від влаги можуть цей, скажіть, я вам скажу, корінь збила пересадку, бо були дуже великі кущі. Ось, і ну, згнивали коріння, бо, ну, згниле коріння. То мусила їх пересаджувати, відсаджувати, коротше, і зробити красоту. Так що ось таке. Вітер. А волоси, дивіться, кудрявляться. <laughs> Кудрявляться волоси. А поїхали ми з Лілею в Аврору. Не купили цього, вона купила собі там бокали під акцію для вина гарні, купила собі там те, що їй там нужне було. Ось, купила кисневий порошок собі. Ну, я вже це не знімала, так якби це для неї і це її. Ось, то ви знаєте, мені бокали сподобалися в Аврорі, дуже сподобалися. То я кажу, воно треба собі купити для вина такі гарні бокали. Дуже гарні. То приготувати чорнослів у сметані. Ось так. То в Аврорі ось таку штуку купила, вже такий великий купила моток, дивіться. І якраз він мені сюди гарно підходить. Знаєте, для чого, дивіться, все. Бо купляли менший, і воно, блін, не йде. А тепер я, дивіться, бачите, що воно робить? Думаю, що ця штука нічого не держить. Оказується, воно треба, щоб для більшого мотка, і тоді, коли отак, ну, коли повертаю, виходить ось, тоді воно тримає. А це було в мене половину менші, маленькі такі. І воно, ну, різниці в ньому абсолютно ніякої немає. А це сьогодні взяли з такою з Лілею велику. І мені понравилось, думаю, дивіться, як закриває і тримає. Отлично просто. Та зварила, прибігла ось макарони на вечір. І маленьких таких котлеток нажарила. А це ще вчорашню запіканку робили, діти попросили солодку-солодку. Так уже один маленький кусочок остався з солодкої запіканки. Це наші квіточки. Ось наші квіточки. Не розпускався, не розпускався, а потім взяв та сиренєвий та розпустився. Дивіться, який гарний. Сиренєвий розпустився, дивіться, всерединці який. Класний. Скільки? Шість ліпісточків. Оцей розовенький у нас. Там ще ось є непонятно, дивіться, який прикольний. Вообще пошириться, непонятно як. Якийсь цікавий такий. Оцей ще малюсенький не розпустився. Ось, а це Лілюськіні. Вони взагалі сьогодні отак всі вообще полягали. А ми відкрили вікно, і їм холод подобається. І вони до холода ось піднялися, дивіться, бачите, попіднімалися. А то отак ось робилося.
Ось, бачите, листки ось так падали, просто падали. А відкрили окно, вони почали підніматися. Ті вже ми викинули, а ці ще залишилися. Добре, друзі, буду заканчивать свій блог. Підписуємося на канал, пишемо свої коментарі, ставимо свої вподобаєчки. Все, всім пока-пока.